В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». двадцять п'ятого січня жителі Рокитнянської територіальної громади провели в останню дорогу загиблого героя, молодшого сержанта Пономаренка Володимира Анатолійовича. Того дня небо плакало разом з рокитнянцями. Вкотре проклятий ворог забирає життя наших земляків, синів української землі. Пономаренко Володимир народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у селищі Рокитне. Після закінчення Рокитнянської загальноосвітньої школи номер один вступив до місцевого професійного ліцею, який закінчив, здобувши фах муляра-плиточника. Після служби в армії освоїв ще одну будівельну професію – кранівника. З того часу працював на будовах Рокитного, Києва. Мав золоті руки і завжди виконував свою роботу з задоволенням і на совість. Найбільшою цінністю для Володимира Пономаренка була сім'я. Він любив і шанував дружину Ірину, сина Олександра та доньку Катю, до якої так мріяв приїхати на день народження. Дівчинці лише тринадцять років. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року Пономаренко Володимир був призваний на військову службу. Інспектор прикордонної служби вищої категорії, начальник другого відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім. Молодший сержант Пономаренко Володимир Анатолійович загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті ворожого мінометного обстрілу в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Церемонія прощання з Пономаренком Володимиром розпочалася біля його домівки. Далі траурна процесія рушила центральними вулицями Рокитного. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці відбулося відспівування героя. Біля пам'ятного знаку захисникам України Алея Слави церемонія прощання продовжилася.
Далі траурна процесія рушила до місця останнього спочинку загиблого воїна. Поховали Володимира на Сухоліському кладовищі. Схилімо голови в скорботній хвилині мовчання перед світлою пам'яттю нашого земляка Пономаренка Володимира Анатолійовича, який віддав своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Вічна пам'ять, честь і шана герою. На п'ятдесятій сесії Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулася двадцять п'ятого грудня під головуванням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова, прийнято п'ять програм Рокитнянської селищної ради. Зокрема, програму реформування системи харчування у закладах освіти Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Є державний проєкт реформування системи харчування та створення опорних закладів для харчування. У нас визначений заклад, Рокитнянська школа номер два, яка попала у цю державну програму. Шляхи відбору були наступні. Треба було мати, дотриматися певних критеріїв, які були застосовані до вибору опорного закладу. Це наявність центрального водопостачання, наявність центрального водовідведення і відповідна площа. По даних критеріях у нас підходить тільки їдальня Рокитнянської школи номер два. Оскільки Синявський опорний заклад, там також є відповідні умови, він уже модернізований, і Рокитнянська школа номер один також. В свій час було закуплено обладнання за державний бюджет, і воно встановлене у школі номер один. Це є опорний заклад для приготування їжі для п'яти закладів. Надалі планується з цього закладу возити готові обіди у певні заклади. Тому необхідність прийняття, прийняття цієї програми виникає в тому, щоб ми на своєму рівні прийняли її і надалі діяли згідно алгоритму, який буде запроваджений в державі.
Водночас затверджено програму розвитку освіти Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Зацікавленість серед депутатів викликала програма «Поліцейський офіцер громади» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. З цього питання виступив інспектор сектору моніторингу відділення поліції номер один Білоцерківського районного управління поліції Юрій Антонюк.
Пропонується Затвердити програму, яка у нас вже існувала у двадцять другому — двадцять третьому роках, зараз її необхідно поновити, це на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік на поліцейського офіцера громади. Всі знають, що у нас вже один поліцейський офіцер громади функціонує на території нашої громади, з, з чим дуже якісно справляється. В-, ця програма передбачена на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, виділення коштів два мільйони шістсот вісімдесят тисяч, на двадцять четвертий рік один мільйон сто сорок тисяч, на двадцять п'ятий один мільйон п'ятсот сорок тисяч. Це відкриття однієї станції поліцейського офіцера громади в рік. Що це передбачає? Це відкриття станції, пе-, придбання паливно-мастильних матеріалів, е, оплата послуг, технічне обслуговування, оплата інтернету, придбання паливно-мастильних матеріалів. Це поки вона йде на одну єдиний автомобіль. З цього року вже буде запускатися п'ять ще поліцейських офіцерів громадів, але ще буде надано це автомобілі Національною поліцією. Так як останній цей автомобіль придбала завдяки громаді, за що я дуже вдячний. Інші автомобілі буде придбавати тільки Національна поліція. Е, Забезпечення паливом і станціями це вже передбачає по програмі на місцеве самоврядування.
Під час сесійного засідання для поліцейського офіцера громади було вирішено передати у безоплатне користування майно комунальної власності. Депутати також затвердили програму фінансової підтримки військових частин, підрозділів Збройних сил України, центрів комплектування та соціальної підтримки на цей рік та програму охорони навколишнього середовища громади на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Затверджено і статут комунального закладу Рокитнянський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Чебурашка» у новій редакції. Внесено зміни до окремих рішень та штатного розпису Рокитнянської селищної ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значну увагу було приділено питанням комунальної власності, а також земельним. На завершення сесійного засідання депутати визнали повноваження депутатів Рокитнянської селищної ради восьмого скликання.
Як ви пам'ятаєте, на сорок восьмій сесії, яка відбулася двадцять першого грудня минулого року, у нас було припинено повноваження двох депутатів – Литвина Ярослава Васильовича і Зінченка Сергія Вікторовича. У зв'язку з цим до селищної ради надійшли постанови нашої територіальної виборчої комісії про реєстрацію кандидатів наступними від політичних партій. Тому пропонується взяти до відома інформацію Рокитнянської селищної територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутатів Рокитнянської селищної ради восьмого скликання і визнати повноваження депутатів, а саме Лисиці Тетяни Олександрівни як кандидата від Київської обласної організації політичної партії «Наш край» і визнати повноваження Горобця Дмитра Валерійовича як кандидата від Київської обласної організації політичної партії «За майбутнє».
З цих та інших питань порядку денного п'ятдесятої сесії Рокитнянської селищної ради восьмого скликання у цілому з тридцяти восьми питань прийняті відповідні рішення. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури скасувало використання в Україні такої категорії населених пунктів, як селище міського типу. Відповідне оновлення кодифікатору адміністративно-територіальних одиниць відомство затвердило наказом. Новим законом передбачено, що рішення про віднесення селищ, так само як і сіл, до категорії міст здійснює Рада за поданням Кабінету міністрів на підставі звернення місцевої ради, якщо населений пункт відповідає умові щодо компактної забудови та чисельності жителів у десять тисяч. Пониження ж міст до статусу селищ чи сіл, якщо місто більше не відповідає умовам для свого статусу, здійснюватиметься за тією ж процедурою. Натомість віднесення сіл до категорії селищ здійснюватиметься лише Кабміном на підставі звернення місцевої ради, якщо село відповідає умові щодо чисельності жителів. Як ми вже повідомляли, за даними відділу економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради, за станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року на території селища Рокитне зареєстровано одинадцять тисяч дев'ятсот шість осіб. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року змінюються розміри ставки акцизного податку та порядок нарахування акцизного податкового зобов'язання. Так, на двадцять відсотків збільшуються специфічні ставки зі сплати акцизного податку з тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, а також мінімальне акцизне податкове зобов'язання із сплати акцизного податку з тютюнових виробів, повідомляють у Головному управлінні Державної податкової служби у Київській області. В Україні працює гаряча лінія кризової підтримки від Українського ветеранського фонду нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять. Це першомоментна, безкоштовна і цілодобова допомога для ветеранів війни, їх родин та усіх українців у складних ситуаціях.
Отримати консультацію психологів можуть ветерани, які адаптуються у цивільному житті, та їх рідні, які допомагають, родини військових, які чекають їх з фронту, українці, які пережили обстріли, окупацію, повернулися з полону, втратили рідних чи житло. І на завершення інформаційної програми про погоду. Якщо у ніч на двадцять сьоме січня на небі буде багато зірок, то незабаром буде тепло і сніжно. Якщо зірок небагато, то буде негода і хуртовина. Білі хмарини цього дня обіцяли мороз. Усім спокійних, сніжних вихідних та миру.